Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Ця робота художника Юрія Журавля яскраво ілюструє трагічні події, що розгорталися цього тижня в Донецькому аеропорті. В ніч на четвер українські підрозділи залишили уламки нового терміналу. Обороняти стало просто нічого. Бетонна конструкція остаточно обвалилася під натиском неймовірних обстрілів та цілеспрямованих підривів. Під уламками залишилася частина кіборгів. Ті, що вціліли, зуміли відійти на нові позиції. Чи можна було цього уникнути, зберегти термінал, укріпитися за час символічного перемир'я? І чи варто було боронити уламки ціною кращих військових підрозділів нашої країни? Про двісті сорок шість днів героїчної оборони Донецького аеропорту, об'єкту, що став символом спротиву російській агресії, Олександр Візгін.
двісті сорок два дні героїчної оборони. Аеропорт Донецька тримався у вісім разів довше за славетну Брестську фортецю і всього тиждень не дотягнув до рекорду оборони Севастополя в часи Другої світової. Він уже увійшов в історію як український Сталінград. Битва за Донецький аеропорт розпочалася двадцять шостого травня минулого року. Тоді проросійські бойовики спробували захопити летовище за обкатаною ще в Криму схемою. Пізніше стало відомо, що загарбників запустив усередину зрадник з місцевого управління ес бе у. Однак українські силовики дали неочікувано жорстку відсіч. За підтримки бойової авіації терористів вибили з території аеропорту. Тоді з'явилися перші повідомлення про десятки знищених у бою чеченських найманців.
Погибло большинство, очень много.
З того часу українські вояки міцно тримали під контролем летовище і його термінали. Кіровоградський спецназ, сімдесят дев'ята аеромобільна та дев'яносто третя механізована бригади, добровольчі батальйони ОУН і правого сектору. Утім, бойовики не полишали спроб захопити аеропорт і раз за разом заявляли російським телеканалам про його взяття.
Но сейчас вместе с вами я нахожусь в новом терминале, который полностью зачищен от противника.
Та все марно. Взяти під контроль повітряні ворота Донецька їм не вдавалося. Один з бойовиків пояснив це тим, що там воюють не люди, кіборги.
Штурми позицій наших кіборгів тривали всю осінь. Особливо старалися на початку жовтня.
Вони обіцяли на день народження Путіна сьомого жовтня, і вони говорили, аеропорт звільнений. Ну і що?
Не могли подолати опір кіборгів навіть хвалені російські десантники і спецназ ГРУ.
шістнадцята бригада спецпризначення ГРУ ГШ Російської Федерації. Втрати такі. Значить, двохсотих двісті дев'яносто дев'ять, трьохсотих сто дев'яносто.
А першого грудня, за повідомленнями ЗМІ, на підступах до аеропорту полягли три десятки бійців найелітнішого спецпідрозділу Ф С Б «Вимпел». Більше, ніж за всю його історію. І все ж кіборги поступово втрачали позиції. За умов перемир'я їм дозволяли стріляти лише у відповідь. Та й сил, потрібних для утримання всього летовища площею чотириста сорок гектарів, командування не виділяло.
Там никогда не было, ну, больше семидесяти-восьмидесяти человек в аэропорту в среднем. Да? Ну, были периоды редкие, когда там осенью еще заезжало, там, ну, может быть, было там до ста пятидесяти максимум. Но это вообще верхняя цифра, она была очень недолго.
За що ж майже вісім місяців тривала смертельна битва? Ось так реконструйований до Євро дві тисячі дванадцять за майже мільярд доларів аеропорт імені Прокоф'єва виглядав до боїв. Старий термінал, новий масштабний семиповерховий термінал, адмінбудівлі і унікальна для летовищ Східної України злітно-посадкова смуга довжиною в чотири кілометри. А це вже зйомки аеропорту з повітря на середину січня цього року. Фактично місячна поверхня. Бої за летовище загострилися в грудні. Російські найманці підводили нові й нові сили, безперервно обстрілювали й атакували наші позиції.
За час перемир'я було заведено дуже багато артилерійської техніки. Відповідно, аеропорт обстрілювався дуже потужно, ну, розбивалося все там, де наші хлопці могли би ховатися.
Бойовики захопили старий термінал і, головне, закріпилися на флангах – у монастирі на півдні і в селищі Спартак на північному сході від аеропорту. Звідти могли поливати вогнем обидва шляхи з основних українських позицій до нового терміналу.
Герои, которые обороняли эти объекты, они постоянно были, скажем так, окружены с трех сторон. И проехать можно только ночью, только рискуя жизнью, доставить туда боеприпасы, питание.
Та навіть після цього в українському генштабі не наважилися на рішучі дії.
Надо было расширять зону безопасности вокруг нового терминала, выдавливать боевиков из старого терминала, выдавливать их из здания метро. Там. То есть избежать вот этого окружения, которое случилось.
Однак генерали, схоже, більше боялися звинувачень у порушенні перемир'я, якого проросійські бойовики ніколи не дотримувалися.
Накази завжди розмиті і незрозумілі. Сьогодні стріляти, завтра не стріляти. Сьогодні воювати, а завтра потискати руку бойовикам.
Донецький аеропорт якось не вписався в стратегію Або в систему роботи Генерального штабу України. Донецький аеропорт існував завдяки героїзму кіборгів.
Дійшло до того, що бойовики Мотороли поставили на дорозі блокпост і влаштували кіборгам принизливий пропускний режим. Коли ж українці посміли вивести поранених з терміналу без дозволу терористів, лідер самопроголошеної Д Н Р Олександр Захарченко оголосив відкритий наступ на аеропорт.
Думаю, в течение тридцати минут аэропорт будет полностью под нашим контролем.
Та замість тридцяти хвилин терористам довелося воювати лише за один новий термінал ще цілий тиждень. На той момент, окрім нового терміналу, кіборги контролювали залишки диспетчерської вежі, пожежну частину та метеостанцію. У прилеглих до аеропорту будівлях вже давно закріпилися терористи. Становище захисників сильно ускладнила втрата диспетчерської вежі, яка тринадцятого січня не витримала обстрілів і розвалилася.
Диспетчерская башня была нашим важнейшим тактическим преимуществом, поскольку с нее, это была господствующая высота, и с нее можно было наблюдать очень удобно за всем, что происходит в районе Песок и в районе нового терминала, и с нее корректировать огонь.
Після цього терористи пішли на штурм. Через пожежні сходи і підземний паркінг вони проникли в новий термінал. Зав'язався ближній бій.
Это был как пирог. Середина всегда была наша. Верх-низ периодически то наш, то не наш.
Бої йшли практично за кожен із семи поверхів. Кіборгам навіть довелося викликати вогонь артилерії на себе, аби знищити терористів на верхніх поверхах терміналу. Але вони вистояли і цього разу. Їх не змогли викорити навіть отруйним газом. У вісімдесяти українських військовослужбовців, які обороняли Донецький аеропорт, проявлялися симптоми, подібні тим, які виникають в результаті газових атак, зафіксувала в своєму звіті місія О Б С Є. Тим часом українські командири готували контратаку. Після потужних артилерійських нальотів ударні групи атакували російських найманців на флангах у Спартаку та біля монастиря. Терористи в паніці підірвали шляхопровід, який був воротами в місто.
Бронегруппа украинская подошла, значит, открыла огонь по позициям этих террористов, которые вели обстрел Донецкого аэропорта. Вот. Нанесла им потери в живой силе техники.
Однак закріпитися на нових рубежах одразу українським підрозділам не вдалося. Не вистачило сил.
Не были сосредоточены резервы. И, конечно, там нужно было спланировать и захват и Спартака, и монастыря. Потому что это фланговые позиции, без них нельзя удержать, э, нельзя удержать новый терминал. Это невозможно, даже теоретически.
Та й техніка підвела.
Исходя из того, что та техника, на которую рассчитывали при планировании операции, она фактически оказалась не в состоянии зайти в освобожденные территории, то было принято, с моей точки зрения, очень правильное решение вернуться назад.
Тим часом терористи в терміналі вдалися до нової тактики. Підірвали колони й обвалили перекриття між поверхами. Кіборги, які вижили під завалами, змушені були відступити. Захищати стало нічого.
Коли двісті п'ятдесят днів по терміналу бити з усіх калібрів, він колись впаде. Керівництво Збройних сил повинно було передбачити моменти, які пов'язані з обороною, утриманням або відступу з аеропорту.
Наразі термінал, а точніше металобрухт, який від нього залишився, нічийний. Терористи, які думали, що повністю зачистили аеропорт і спробували з наскоку захопити й піски, понесли численні втрати. Олександр Візгін, «Факти тижня».